Ну що, я докапалася сьогодні. Ще можна було і завтра раз піти, але нема вже сил в мене ходити. Я не знаю, я не скажу, що такі прям покращення. Трошки легше, трошки такий сильний біль у серці пройшов, біль у плече, який дуже віддавав у плече, ну, від серця пройшов, трохи пройшов цей біль, але зберігається в шию, віддає біль. Дзвону цей постійний в голові, болі головні, тошнота не проходить, я не знаю, скільки вже днів. Сьогодні мені капала медсестра, одна вона могла тільки попасти у вени. Каже, ви як приходите до нас, каже, ну, каже, я помітила, ви як приходите до нас капатися, так і починається оцей бум, додому визивають, погано стає людям, визивають їх додому там капати людей, і приходять такі, як я, оце з серцем, з судинами. Ну, кажу, мабуть, це магнітні бурі, якісь погода впливає на людей хворих із серцем, гіпертонією, судинами. І це критичний період, ну, такий він опасний, я не знаю. Не кожен ще його може пережити. От сьогодні бігали вони там всі на денному стаціонарі, помер чоловік, ходив він, крапався і вдома вмер. І тепер їм там всі документи подавати, це там буде і поліція, і розслідування. Ну, капець, ти можеш ходити крапатися, <laughs> вдома ти можеш відкинути ласти. Ото так, да, буває. Так що такі справи, не знаю, якогось нема покращення такого. Вчора консультувалася з лікарем клініки однієї, яка займається очами, операції робить на катаракту, там все таке, хірург, це хірург. І вона каже, що, скоріш за все, цей біль в очах, болять очі, там, де вони поєднуються, де м'язи. Каже, це, скоріш всього, нейропатичний, цей нейрогенний біль дає так, ну, ось таке, коли у тебе хворі судини, буває.